Це просто твоя робота, ти її робиш. І все. На щастя, поки що спокійно. І це дуже тішить. До госпітальєрів приєдналась я у листопаді, і з тієї причини, що коли почалося повномасштабне вторгнення, я також хотіла приєднатися до лав ЗСУ, але не вдалося мені переконати чоловіків, військових хірургів, що їм потрібна жінка-хірург на позиціях. Більша складність була в доведенні того, що маленька дрібненька дівчина може бути кардіохірургом серед чоловіків, але робота все переконує. Якщо ти працюєш, даєш результат, то потім тобі довіряють. Саме головне — зібрати себе в руки і розуміти, що ти маєш зробити максимально стільки, скільки можеш, ні більше, ні менше. Дуже важливо розуміти, що ти тут не цивільний хірург, а ти є фактично військова людина. Я хочу, щоб наше майбутнє покоління було в Україні. Я не хочу шукати запасний план, де жити. Я хочу жити тут.